Всім привіт! З вами пані Морева, і це огляд всратого маленького скетчбуку і трішечки ей ес ем ар, тому що цей столик трішечки так, вибачаюсь, <laughs> я постараюсь не сильно шуміти. Отже, цьому скетчбуку вже не один рік, я його купляла десь у дві тисячі дев'ятнадцятому, здається. Десь тоді зробила перші пару скетчів сюди, там буквально парочка в двадцятому, в двадцять першому і більшість з двадцять третього року. В двадцять другому я, я його навіть не чіпала, не знаю чому. Тож, ось, куплений він був, на жаль, в Росії, в моїй поїздці до бабусі з дідусем. Ну, я не змогла собі відмовити в задоволенні купити скетчбук, блокнотик з картиною Ван Гога, тим паче тут дуже крутий папір. Але це не відміняє того, що Росія – це країна-терорист, і я бажаю їй найболючішого розвалу. Отже, <laughs> приступаємо до скетчбуку. І перша робота – це ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тут видно, що я старалась зробити фон таким золотим маркером, але він порівняно з таким самим срібним, ну, в рази гірше. Далі буде срібний маркер, ви побачите різницю. Не знаю, чи в цьому була якась ідея, але я довго не могла почати цей скетчбук, тому що мені хотілося щось таке в ньому красиве вести, робити повноцінні роботи. Спойлер, не вийшло. <laughs> Тому йдемо далі. Це якісь такі скетчі з голови. До речі, одним із моїх улюблених олівців. Ось вони. Ну, ось тут цей олів-, олівчик. Він мені найменше подобається, тому що він занадто світлий, як на мене. Ось цей для мене посередній, ну, нічого такого супер цікавого. Я навіть, може, тут трішечки так проведу, щоб вам було видно, який він.
Ось, тобто, ну, такий звичайний, але а, ось це мій улюблений. Далі будуть ним скетчі, і ви зможете їх побачити. Купувала я їх ще over-over давно в офіс-центрі. Не знаю, чи вони досі зараз там продаються, але можна подивитись. Це, це щось з ідеї для тату. Я колись та, в принципі, і зараз е, хотіла і хочу стати тату-майстром, але не знаю, все якось не складається з цим. Е, це якийсь кадр е, фрагменту лиця в стилі аніме. Не знаю, якщо так дивитись, виглядає трішки дивно, ось так. Трішки краще, але, ну, не знаю, все одно мені якось так собі. Це мої ескізи для тату. Деякі ідеї мені подобаються, деякі мені і самі ескізи подобаються, як ось цей чи ось цей, наприклад. Деякі з них, до речі, є в моєму стікер-паці, який я робила, напевно, в дві тисячі двадцятому році чи, чи двадцять першому. Не пам'ятаю, але е, вставлю вам зараз трішечки. Далі ще ескізи. Е, пам'ятаю, я їх малювала в кав'ярні у Львові, коли приїхала туди робити пірсинг на Хеллоуін. Е, ще дуже давно. Якийсь крінжовий скетч. Пам'ятаєте, до речі, були модні ось в такому стилі арти однією лінією, там і на одязі вони були, і на всяких скетчбуках, ну тупо скрізь. Я теж щось так старалась. Мені не дуже подобався е, цей стиль, але, ну знаєте, дань моді. Е, тут, я пам'ятаю, я спочатку намалювала ось ці рослинки, але мені щось не сподобалось, ну тобто в голові воно якось було цікавіше. І я вирішила спасти усе цією сумною аніме-ельфійкою. Мені, до речі, вона подобається. Загалом ця сторінка одна з моїх улюблених, особливо якщо брати старі сторінки, нові будуть відмічені. Це абстрактні сторінки з моєю роботою, якимись планами. З планів я робила тільки роботу.
Це меню на Новий рік, здається, трішки всратих скетчів. До речі, ось це ципля мені подобається. Він такий крінжовенький, але досить милий. Далі це, очевидно, цьогорічна робота. Це змальовувала з іграшки, яку мені подарував хлопець Стіча. Не сильно схоже, але я й не сильно старалась. Не пішло скільки, декілька хвилин на це. Не суть. Е, ось, до речі, срібний маркер. Ну, тобто різниця, мені здається, очевидна. Якісь ідеї також для скетчів. Цей крінжовий скетч мені нагадує чомусь Девіда Боуі, не знаю. Далі також цьогорічна сторінка, скетчі різних котів. Мені дуже подобається ось цей, я прям з нього кайфую. Це старі скетчі моєї подружки ще з часів, як ми з нею жили разом. Руся, якщо ти дивишся, тобі передаю привіт. Далі цьогорічні скетчі. Крінжова поні. Якщо дивились Гіблі, пишіть. Е, мені дуже подобається. Проснувся кіт. Так, кота погладили, ідемо ідем далі. Е, мені дуже тут подобається ось ця корівка. Вона дуже прикольна. Це старі скетчі, я намагалась змальовувати півоні. Е, так. <laughs> Е, тут я цього року не сильно навіть завершувала, ну, нічого не захотіла додавати в ці сторінки, не знаю чому. Е, цей скетч мені не подобається. Ця кицька, можливо, мала би якесь майбутнє, якби я пішла кудись далі. Всратого скетчі. Тут я намагалась розібратись з анатомією. Е, в мене нічого не вийшло, і я чомусь не захотіла далі якось практикуватись, але нехай. Це цьогорічний скетч. Мені, до речі, дуже подобається, як вийшов цей персонаж. Я думаю, можливо, я додам його до списку своїх персонажів. Мені дуже подобається поєднання ось цієї такої фіолетово-синьої шкіри, помаранчеве волосся, ластовиння. Воно так е, дуже гарно для мене грає на контрасті. Чи це ще рожевий фон додає, не знаю. Е, це ультра швидкий <laughs> скетч. Мене і Русі також з тих часів, коли ми жили разом.
Е, Вупсік також хоче взяти участь у відео. Не переживайте, я вам його е, обов'язково покажу. Це чудо буде з'являтись тепер у відео, тому додивляйтесь до кінця. Кожного разу. <laughs> Звати його Вупсік або Вупсінь. Далі в сраці хмарки, і мені дуже подобається ось цей скетч. Він такий дуже швидкий, дуже простий, але вона якась така маленька, не знаю. Далі маркери. Знаєте, коли купила нові маркери, якими е, раніше не користувала, і намагаєшся щось таке швиденьке намалювати. Далі кіт. І ідею я взяла з Пінтересту. Якщо чесно, я, напевно, навіть не знайду зараз того арту, але у ході справ я трішечки його переробила, і зараз він взагалі не схожий на референс, але е, мені, мені так навіть подобається, якщо чесно. Е, далі сторінка зі всяким. Коли <laughs> намагаєшся намалювати хоч щось, береш за одне, друге, щось я замальовувала, щоб не було видно, що зовсім не вийшло. Е, всратий смішний кіт. До речі, мені він теж подобається. Е, чому ні? Е, максимально всрата Sailor Moon. Я хотіла намалювати її такою е, миленькою, але, знаєте, бажання намалювати її миленькою і лінь нормально робити скетч чи ще щось. Мене перемогли і вийшло ось так трішечки всрато, тому я додала ось такі срібні зірочки, щоб якось зробити хоч більш-менш, можливо, і не гарним, але цікавим. Е, далі якісь скетчі з, здається, двадцять першого року. Е, мій гейзер, голова з голови, два ока, одне якесь дуже крінжове, одне ще більш-менш. Е, далі, ось це, до речі, скетч ось цим моїм червоним улюбленим олівцем. Е, це такий концепт однієї з моїх персонажок. Е, зробила також в цьому році, тому що в мене вона, в принципі, була Тільки в голові, як, <laughs> як і більшість. Е, тому хотілося хоча б, знаєте, у вигляді скетчу якось перенести ідеї, щоб воно було хоча б тут, хоч у такому вигляді. Тому, ось, сподіваюся, я перенесу у діджитал колись, і ви побачите повноцінну концепцію. Це, не знаю, у мене немає коментарів до цього скетчу. Далі е, знову скетчі різними, до речі, олівцями. Ці скетчі зроблені. Вони навіть є в моєму персональному інстаграмі. До речі, підписуйтесь на мої сторінки, підписуйтесь на інстаграм, підписуйтесь <laughs> на твіттер, який я майже не веду і там не сиджу. Якщо ви раптом є в Blue Sky, також підписуйтесь, посилання я на все залишу. Також, якщо у вас залишились гроші після донатів на армію, волонтерам, там «Повернись живим», е- чи Притулі, Стерненку, кому ви там донатите, можете підтримати розвиток мого каналу на Buy Me a Coffee або замовити в мене комішку, наприклад. Будь ласка, я буду дуже рада. І повертаємось далі до скетчбуку. Ось цей скетч мені, до речі, не дуже подобається. Але через те, що він кольоровий, зроблений ось цими олівцями, він, мені здається, не таким крінжовим. А ось ця голова моя навіть улюблена. Можливо, вона входить в топ малюнків цього скетчбуку. Далі також якась стрьомна голова, невідомо з якого року. Тут я намагалась пропрацювати емоції. Правда, я їх робила не в своєму стилі. Не питайте мене чому, я, я сама, якщо чесно, не знаю. Просто брала з референсів, намагалась повторити. Ось це мені дуже подобається. Вийшло сонце, я навіть не, не знаю, як ловити для вас гарний кадр. Це найяскравіша сторінка з усього скетчбуку. Це тигрики. Також ніяких повноцінок, ніяких довгих важких артів. Швиденько, наскетчила, щось миленьке. І все. Ось цей, до речі, рожевенький мені більше подобається. Але цей також миленький. Ну, і це обидва цього року. Ця сторінка також цьогорічна, але дуже крінжова.
Це мій стан, коли я дивлюсь на цю сторінку. Єдине, що мені тут подобається, це як вийшли ось ці листочки. Я тут намагалась намалювати малого з Тоторо, який біжить з листочком, але е, не знаю, в мене не вийшло. Я хотіла замалювати, у мене також не вийшло. Я хотіла замалювати і переробити, але, ну, знаєте, ось тут залишились сліди крінжа. Тому перекрила, ну, перекрила це ось таким типу ескізом. Ці кружочки мені дуже подобаються, але не суть, не суть. Далі, ну, звісно, мені потрібно було перевірити, що там, які у мене маркери. Ось це взагалі, до речі, не знаю, чи це треба перевірити, чи в мене дійсно є такий майже прозорий маркер, чи це якийсь закінчився. Ну, загалом, мені здається, багато в кого є такі сторінки. Це якісь невдалі скетчі ескізів, але мені подобається ось цей. Він такий дуже швиденький, такий не дуже акуратний, але через це він такий дуже миленький, мені не знаю. Далі така трішки психоделіка. Це мала бути така трішечки мрачна, мрачний метелик, але, ну, знаєте, не вийшло. Тут, до речі, ось ці срібні вставки, і не тільки тут, і є ж там далі. Тут були цитати російською, так як вони мене тригерили, я після початку повномасштабного вторгнення їх зафарбувала ем, таким срібним маркером. Не знаю, чому ним, тому що по ньому дуже важко чимось малювати. Тобто далеко не все, що в мене є, може по ньому малювати. Але, ну, що маємо? Єдина <laughs> цитата зі всіх англійською. Вони мали бути в блокноті, який я колись хотіла робити сама для себе, якийсь там дуже класний, не зробила, і слава Богу, бо нащо мені був би блокнот, який я зробила <laughs> сама, так ще й з купою російських цитат. Боже, слава Богу. М- але так, то мені дуже подобається ось цей кролик, зайчик, що це такий космонавт, і те, що він так вписується в цей срібний шматочок.
Коту теж дуже подобається. <laughs> Далі моя така лінива спроба моря. Е, лінива, тому що я, як бачите, якщо придивитись, не домалювала, і тут були ще дуже багато срібних вставок, тому... Зате я намалювала ось цих малих, не знаю, мені, мені вони дуже подобаються, правда, вони трішечки е, так тіряються на фоні всього іншого, але від цього вони стають менш милими. Далі медуза маркером, який вже майже не пише, але все одно для мене виглядає непогано. І остання сторінка — це такий всратий, милий місяць в небі. Мені подобається. І цю сторінку, до речі, я замальовувала. Мені стало шкода, що я стільки срібного використала маркеру, що я тут вже замальовувала чорним, щоб менше використовувати срібний, і все одно використала тут срібний маркер. Тож, пишіть, як вам огляд цього скетчбуку. Це, до речі, другий за всю історію моїх скетчбуків, скетчбук, який я завершила. І так, інший теж не сильно має багато сторінок, але його завершила ще Да? Ще в дві тисячі сімнадцятому році. Тому, якщо хочете огляд на той скетчбук, пишіть, і, можливо, він буде. Також не забувайте підписуватись, ставити лайки і писати коментарі. І до зустрічі!